Це сором, але, на жаль, в першому читанні був проголосований 8401. Це закон, який повертає перевірки, який повертає штрафи, який повертає податок з обороту до 5% замість двох, які діють сьогодні. Я взагалі не розумію, як «Слуга народу» вносила і голосувала за цей законопроект, тому що фактично вони виступають проти того, що говорив президент. Я не чув іншої позиції президента щодо того, що пільгова система оподаткування запроваджується на весь період війни і мінімум плюс один рік після нашої перемоги. Тобто це вкотре збрехали, вибачте за сленг, кинули бізнес, який не поїхав до Польщі, не поїхав до інших держав, повірив владі, повірив державі, залишився тут, сплачує податки, забезпечує українську армію і знову його намагаються нагнути, вибачте, і знищити навіть те, що сьогодні є. Українському бізнесу і так дуже важко. А в першу чергу малому і середньому. І такими ганебними ініціативами, такими намаганнями вихопити хоча б щось, тому що всього-навсього мова йде про 10-12 мільярдів гривень. Ну, це з урахуванням курсу валюти, з урахуванням того, скільки ми отримаємо від наших партнерів, і з урахуванням того, скільки корупції буде після того, як цей закон буде ухвалений, як у податкової митниці знову з'явиться можливості перевіряти, кошмарить бізнес і знову робити все те, що вони дуже в лапках ефективно робили до повномасштабного вторгнення з боку Росії. Тому це сором, будемо намагатися допрацювати і взагалі, щоб не пройшов цей законопроект, будемо подавати до нього правки. Сьогодні вкотре ми побачили нову коаліцію між «Слугою народу» і ОПЗЖ, які голосували виключно завдяки голосам цих двох фракцій. Ми побачили результат в 227 голосів. Пропоную всім подивитися, хто за це проголосував, і запитати у депутатів-мажоритарників на своїх округах, як їм не соромно голосувати за те, щоб знищити український бізнес.